О, вони всі біжать. Йо-майо! Я надіюсь, у них нема там дірки?
Идем, Инусь. Идем, Инусь.
Як красиво. Доброго дня усім. Ну, туди піду зараз направо. Так. Хто це йде? Хто це йде? А куди ти йдеш? Ух ти, я перший раз бачу. Ти бачив оцю грижу на дереві?
Да.
Ми колись в дитинстві такі маленькі бачили. На корінцях в основному називали їх свинки. Не знаю, чого так. Тут уже трошки гілки розтягли. А куди ти лізеш? Сюди я теж хочу сюди. Ну почекай, я теж хочу залізти. Аби кудись залізти. Аби тільки порушити якусь чужу приватну територію. Ой, тут так прикольно. Там будинки. Дерево впало і виник прохід сюди. Це дерево таке гігантське. Це з тобою, коли підеш, то завжди кудись полізем. <laughs> В цікаве. В те, що не можна. Ой, на дворі добре, мені, до речі, вже і жарко. Шапку треба зняти. Щось я перестаралась трохи в одязі. Бачите, яке тут пасовисько для корів велике. Боже, як добре на дворі. Прям весна-весна. Може, квіточки які будуть красиві. О, там чиїсь обістян. А там, бачите? О, там хтось навіть зробив собі якийсь чи розсадник, чи що. Вон, подивіться, аж там прикольно. Тут уже десь, може, і дикий щавель є. Кінський то видно, а дикого не видно. Я б зараз кисленького пожувала б. Туди ми завжди ходимо. То.
О, це дерево мені завжди подобалось. Таке незвичайне. А ти можеш стати біля дерева, щоб я показала його масштаб? Воно якесь, наче з'єднане з багатьох дерев. Це липа, здається. А може і ні, я зараз по листках подивимось. Бачите, яке воно по розміру? Таких в Ірландії дерев дуже багато. А ну подивись, що це за дерево, що це за листя? Ось такі, ні, це точно не липа. Ось такі в нього плоди. А ось такі листки. Дивіться. Що це за дерево? Ось такі листки і плоди. Напишіть, хто знає. Прикольне. Бачите, яке воно незвичайне? Велике, дивіться, яка гілка масивна, здорова. Крепка. Сонечко якраз ще вийшло. А ось отакі вони називали ми в дитинстві штуки, відбивали їх. Кульки такі, свинками називали їх. Бачите, яке воно? Зі всіх боків. Ця камера, ну ця інша камера, вона погано показує. Що ти робиш? А, тут перекрито. Це вже там інша ферма. Вон там ворота є з того боку, Макс. Можемо вийти через ту ферму. Чуєш? Нема корів, вже давно не бігають. Вон там. Вон там наверху ворота є. Можна туди попасти. Ну воно, дивись, що тут, вони ворота? Чи теж фіртка?
Я решил, что это ворот.
Ну, фіртка, що то? Чи це аж на ту, що туди далі ферму? Може, це взагалі територія тих людей? <laughs> А вони там якраз ходять по вулиці.
Нет, это не территория.
Не їхня?
Нет, их территория.
А, може. Бачите, тут все перегорожено. О, тут дірка є, давай тут проліземо. Під низом ось. Тут можна пролізти. І там униз отако спуститися, тут нема худоби зараз. Ось, дивися. Переліземо чи ні? Поверху точно ні. О, ти що? Чекай, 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 чекай. Ні.
Не, ну можно, но
Порвем.
можно. Но все равно можно пролезть.
Таке, що це ж земля бруднюча. Це називається тільки попрали речі.
<laughs> І що, мені так само лізти?
Как хочешь. Не испачкался?
Да.
Сильно?
Ну ні. Я, наверное, туди пойду через фіртку. Я не знаю, мені кажеться, що я порву курточку.
Давай попробуй. Не, не порвешь.
Ну давай. Пролізла. Ой, як добре. Ми такі впевнені, йдемо такі. Я ж ніде не зачепилась там, ні? А, ну то, що коскою одною, то я відчула. Красиво тут. А там внизу є вихід. Там аж. Ого, це нам аж туди треба спускатися. Блін, як дитинство нагадує. А ті поля, зелені трави, коров пасли ми, малими. О, там як красиво, подивіться. Ви прямо разом зі мною ходите скрізь. Я за Максимом, а ви за мною. Заразом за нами. Який дуб вон великий, гарний. Це ж тут коровки ходили, може коники, я не пам'ятаю. Ми тут корів бачили восени, а може ще які тварини є. Але квіточок поки що ніде я не бачу. Ніяких красивих. Чуєте, як пташечки співають? Ну що, природа в Ірландії класна. Бачите, які краєвиди, наче в Карпатах десь. Я в свій час багато раз їздила в Карпати, в Закарпаття, Прикарпаття, туди на захід України. Щось є трішки такого, знаєте, спільного відчуття таке, як зараз модне слово вайб такий. Природа, бачите? Максим кайфанув. Кайфуєш? Кайфушечки? Скажи? Да?
Ну да чи ні?
Да, лучше, чем вдоль дороги идти.
Кажи. Класно. Ой. Щось присіли подивитися. Красу і побачили, яке тут здоровенне дерево впало. І не одне. Коли буревій оцей був. Ого. Ой, зашваркнулась. Он, дивіться, як відламалося. А оте прям з корінням упало. Нічого собі, оце тут бабах було. Бачите, вони не поспішають дерева ці прибирати. Ого, ну камера все одно ж не передає розмір цього всього. Вон там здоров'яче дерево впало. Вон, бачите, яке здорове. А, і там, он, дивися попереду ще скільки, Макс. Дерева вон там лежать. Коротше, може це в цьому році, а може ті, що ще й попередній рік. Тут ж буревії частенько, я так розумію. Ну такі, як в цьому році був ось недавно. То такого не було ще. Ой, я казала, ще чи ж 40-го року, чи з якого, я не пам'ятаю точно, ну дуже давно не було такого сильного. А так загалом то тут часто вітри зриваються і таке лихо робиться людям. Так, ну ми можемо пройти тільки отам. Отам вийти, там навіть ворота ж є. А, воно ворота є. Так, ми навряд чи вийдемо. Хіба що наліво туди підемо. Максим, підемо туди наліво? Чи куди ти йдеш? Там, може, перегороджено також. Це ж ми по чужій фермі ходимо. Я ж вам ото показувала от звідти цю частину. А тепер з цього боку показую. <laughs> Ну, це з Максимом. Поведешся скрізь полазиш, називається. Ух ти, дивіться. Яка рослина красива. Наче бурячок вже поліз туди он на гору, дивіться, куди пішов. Я не знаю, цікаво вам такі прогулянки зі мною? Напишіть, цікаво, не цікаво. Але незалежно від вашої відповіді, я все одно буду знімати, тому що мені самі цікаво знімати, щоб це залишалося в пам'яті, щоб люди дивилися, мої знайомі, родичі, мама. Їй цікаво і їм цікаво. І головне, що мені цікаво. Але було б і непогано, щоб і ви якісь відповіді дали.
Мої глядачі, чи цікаво вам дивитися на природу Ірландії, на наші отакі вилазки, міні такі подорожі по місцю. Вибачайте, що нема багато подорожей по самій Ірландії, тому що не часто з кимось на автівці кудись виїздимо, ну, можна сказати, дуже-дуже рідко. А автівки в нас немає. Так що знімаю те, що поки що можу. Так, куди він пішов? Кудись поліз. А дивіться, які оці зарослі оцієї ожини. Тут же ж не пролізеш ні за що. Подивіться, який масштаб її. Тут її паркану не потрібно, вона переділяє. Туди й корови не лізуть, тому що корови ж не дурні <laughs> поцарапатися. Це він там уже наверху? А, воно вже сидить. Ото, вон там. А, туди, мабуть, нема проходу. Я туди не хочу. Ні. Туди підемо. Хочу, щоб до нього йшла. Блін. А туди нема проходу. Це насолоджується краєвидом же ж. Ну тоже. Дивіться, ось ці гіляччя. А куди ти йшов? Прямо так чи туди? Прямо йти? Капець. Блін, да я впаду. Ти думаєш, я туди видерусь? На горбацюру цю. А! А! Ух ти! А як же ж тут гарно! Як тут гарно. Дивіться, яке каменюка. А?
Як же ж тут гарно. Це все дуби. Тут, може, і гриби були восени. Але ж тут корови пасуться.
Я ложу хорошо пастись.
То, думаєш, вони тут не ходять?
Резко Для коров.
Тут наче... А он то є какульки ж коров'ячі вон.
Для коров сильно резко. Вот да, может, кто-то вот есть.
Може, десь ходять тут.
Но здесь они не ходят.
А, тут ось зачинено, бачиш?
Да.
Сітка. То ми тут і не вийдемо.
Выйдем, выйдем, не переживай. Пойдем ходить.
Там дорога чи ні? Чи це мені здається? А чого не щас? Не хочеш? А як тут ми ж до когось у двір зараз вийдемо?
Проходи. Давай огорожу просто проходи.
Тут теж переділено. Туди вниз можна.
Видишь,
Куди ми йдемо?
ну вот тут оно. Вот туда. Видел. Там удобно. Ну хочешь, идем.
Я не знаю. Я не впевнена, що я хочу.
Я не хочу погрузить.
Що, підемо вниз?
Оба. Да, он пойдем гулять.
Пішли. Щось стрьомно, зараз хтось вибіжить та буде сваритися.
Да ничего стрёмного, это просто грязно. Никто не видит.
Знайшла! Оці квіточки. Як вони називаються? Я не пам'ятаю. Якісь із первоцвітів. А, вже не даремно прийшла. Я ж йшла показувати квіти нові. <laughs> Йдемо, коротше, вниз. А тут дивіться, що характерно, який паркан старий із каміння. І туди аж донизу, дивіться, як гарненько. Щось в мене таке враження, що ми зараз зайдемо кудись в тупичок.
Коротше, тут закрито, а туди он є якась стежка. Бачите, там он дерево, ну це вже не в цьому році, то давно впало вже дерево. Тут якісь ще пси бігали, чи хто. Ось тут є явна стежка. Це ми залізли. Трошки Ірландії вам зсередини покажемо. Тому що так просто не погуляєш. <laughs> Все приватна територія. А, і туди вон пішла ця стежка, там далі непроходні кулюхи, а тут просто стежка. А, та тут пасовисько, поле. Знов таки. Ага, це той будинок. Так, ну що, куди далі? Куди ми вийдемо?
Наверное, дорого.
Дороги?
Ну, это так.
Десь до воріт вийдемо. А там все прийшли. Як же ж тут гарненько.
Ну, а что нам?
Не знаю, може і вихід там є. Донизу туди.
Ну, я думаю, там
Або до когось на ділянку.
вот.
Таке сьогодні довге відео вийде. Я тут постою. <laughs> Ні, я не піду. Тільки якщо ти скажеш, що там вихід є. А там зараз поцарапається. Вже брудні штани, кофта, кросовки. Зараз буде поцарапаний. Болото. Бачите, скільки тут цих ожинок із цього боку.
Коротше, крикнув, що там нема проходу. Пішов, зріже тудою воно, а я поверху пройдуся. Побачив, що там далі. Я йду, лускаю насіння, зернятка соняшникові. І насолоджуюсь цим повітрям чудовим, весняним. Але душою і серцем я зараз в Україні. Тому, напевне, і не можу тут ніяк розвиватися, тому що я там, фізично тут, а морально я там. І так хочеться, аж душа щемить, щоб вдома можна було так спокійно по мирній землі ходити. Без ракет. Ух ти, який вид. Який вид красивий. Ото ми сьогодні красиві місця знайшли. Просто і маса задоволення.
Те ще. Так.
Угу. <laughs> Класно. <laughs> Стежка, і он собачки бігали, он видно слідочки від песиків. Куди це ми зараз зайдемо? А ні, там гарно втоптано, слухай. Може, ще й нормально зайдемо зараз. О, ну капець. Ото брудняка. Пролізла як-небудь.
Там ще одне отаке о поле, блядь.
Ну давай. Я вже йду. Це стежка коров'яча. Корови собі тут прохід зробили через ожину. Ого, як же ж тут гарно. Слухай. Подивись, як гарно. Ми тут ніколи не були. Ну, зараз туди вниз до дороги спустимося по-любому і там десь вийдемо. Аж там. Ну, та дорога, що ми не раз туди ходили вже. Це ж там якраз уже й приватні будиночки. Так що така в нас сьогодні прогулянка.
О, вони всі біжать. Йо-майо! Я надіюсь, у них нема там дірки?
Идем, Инусь. Идем, Инусь. Не тревожь.
Пішли?
Ну, типа, это ж дети.
Мені здається, що то поні, а то звичайні коні. Коротше, налякали вони нас.
А мы их.
Ну да, ми їх <laughs> подивились на нас так. І такі, так, ребятка, а ну валіть <laughs> звідси. А куди ми зайшли, я поняття не маю. Як ми звідси вийдемо? Це якийсь капець. Диви, й дивляться на нас.
Конечно, дивляться.
Диви, дивляться, дивляться.
Все, идем, идем.
Диви, диви, диви. Коротше, пробираємося як можемо. Тут десь дорога має бути. Киця побігла. Надіюсь, ми тут вийдемо. Я дуже надіюсь. Ми ж тут півполя обійшли. Нарциси тут. Фазани вон літають. Ой. Блін. Попід цей. Є там прохід?
Сейчас мы видео. Вот тут можно вылезть. Просто веревка.
Блін.
Вот тут можно сесть.
Через чужий забор.
Да, у нас дорога вот тут.
Капець.